У цьому учбовому центрі та у затишному готелі водночас з 18 по 20 липня та у Дюссельдорфі з 26 по 27 серпня на футбольному стадіоні Меркур Шпіль Арена буде відбуватися щорічний семінар "Інтеграція українців у двох столицях". Торік більше 30 українців та українок здобули та закріпили знання у галузі місцевого самоврядування та регіональної політики у місті Бонн та обласної політики у регіоні Північний Рейн-Вестфалія. У цьому році ви матимете можливість поспілкуватися з представниками інтеграційної ради міста Бонн та провідними україномовними та німецькомовними інтеграційними експертами. Крім того, запланований візит до представництва Deutsche Welle у місті Бонн та дискусія з журналістами та керівниками редакції. Семінар закінчиться жвавою дискусією з депутаткою Європарламенту пані Олександрою Гезе, яка словом та ділом підтримує Україну. На цей семінар запрошуються громадяни України віком від 18 до 40 років. Участь у семінарі є повністю безкоштовна. Для учасників з інших міст відшкодовуємо гроші за квитки у розмірі до 50 євро. Детальну інформацію ви знайдете в описі під відео та на сайті Європейської академії Північна Рейн-Вестфалія.